У цьому відео говоримо про протокол спотової некастодіальної маржинальної торгівлі Primex Finance. Поїхали! Отже, як я вже казав у своїх минулих відео, Primex Finance – це некастодіальний протокол для спотової маржинальної торгівлі. Отже, я є амбасадором Primex Finance, стараюся просувати Primex Finance в маси, так, і е, хочу розказати про Primex Finance як про дуже крутий, про дуже круту платформу, так, якою ви можете скористатися. Вже дуже круту тактику Primex Finance вибрали замість того, щоб конкурувати з подібними платформами, з дексами, вони навпаки роблять інтеграції, тим самим заохочують ще більшу кількість користувачів використовувати саме їхній продукт. Про подібну інтеграцію я говорив в минулому відео про інтеграцію з Coin дев'яносто вісім Wallet. Дуже крутий гаманець, я раджу подивитися. Та інтеграція триватиме з тринадцятого березня по двадцять восьме березня, тому встигніть взяти участь. В результаті можете отримати дуже круту ен еф ті-шку, тому залітайте. Отже, платформа Primex Finance дуже крута, особливо для трейдерів, кредиторів. Так? Кредитори е, можуть заробляти з допомогою того, що вони вносять свої кошти в Credit Buckets е, і тим самим заробляють свої відсотки, але про це чуть-чуть пізніше розкажу. А трейдери, в свою чергу, можуть робити те, що їм найбільше подобається, торгувати, заробляти кошти, заробляти досвід, тестувати платформу, тобто всі оці дії, які е, зазвичай притаманні трейдерам. Отже, Primex Finance сумісно з такими E V M-мережами, як Arbitrum, Polygon, Ethereum, так, тобто вона загалом, ця платформа має на меті забезпечити таку універсальну е, платформу, яка забезпечуватиме м, потребами трейдерів-кредиторів. Так. Загалом е, Primex Finance використовує такі пули ліквідності, які називаються Credit Buckets. За допомогою цих пулів ліквідності е, трейдери можуть торгувати з маржею, тобто можуть брати, позичати кошти в цих Credit Buckets, тобто в кредиторів, і торгувати з плечами і збільшувати свої прибутки. Так? А в свою чергу кредитори вносять кошти в ці пули ліквідності Credit Buckets, і тим самим за допомогою того, що вони вносять кошти, вони отримують певні свої відсотки від цієї дії. Так? Тобто всі виграші, по суті. Ще одна така унікальна характеристика Primex Finance – це те, що вони пропонують децентралізоване виконання торгів для користувачів. Так, це дуже дисонує з C E X чи D E X, які, в принципі, використовують книги замовлень. Так? Натомість Primex використовують таку мережу ботів Keeper. Так? Тобто ця мережа ботів, вона відповідає загалом за всі автоматизовані угоди. Тобто це дуже також фішка Primex Finance. Отже, я надіюся, що всі е, зможуть протестувати цю платформу, що всі зможуть користуватися Primex Finance. І давайте будемо разом розвивати Primex Finance. До зустрічі!